Перший у Костополі комунальний автобус їздитиме за третім маршрутом Хмизопільська – Костопільводоканал. Він довозитиме до центру міста жителів району Хмизи, таких як Ірина Гоч. Жінка розповідає, попередній приватний перевізник відмовився від маршруту через збитковість, а відрізані від решти міста люди пікетували чиновників.
Дійсно було незручно добиратися в центр міста. Наскільки я пам'ятаю, розірвав договір. От. Дуже негарно поступив з людьми. Жителі були небайдужі, бо ми добились. Ми прийшли до міської ради, от, нас почули. От, і в скорому часі це все вирішилось.
Цей автобус дозволив швидко закрити маршрут, пояснює секретар міськради. Обрали білоруський транспорт, адже українські виробники пропонували вищі ціни. Низькопідлоговий МАЗ забезпечений клімат-контролем та світловим табло. Він має 27 сидінь та вміщує 72 пасажири.
Середня база, щоб була така, вона якісна, щоб була достатня пасажировмісткість. І разом з тим ми не могли брати більшого у зв'язку з тим, що, як ви бачите, вулички міста, вони недостатньо широкі, особливо наших мікрорайонів, щоб було можливість для людей з обмеженими фізичними можливостями користуватися транспортом нашим муніципальним.
Так, автобус урочисто запускали в перший рейс. Учора о 7 ранку прикрашений кульками транспорт вперше повіз місцевих дітей до шкіл і дитсадків.
Другий день сьогодні їжджу. Враження хороші, удобний, гарний.
Як за кермом такого ось великого автобуса кермувати?
Навики треба мати. Навики є, можна керувати.
Які там після от роботи були вже відчуття?
Ну, не так, щоб втомився, бо це ж перший день був, але нормально.
Одне коло автобуса займає годину часу. Курсує він з 7:30 ранку до 7 вечора. Найбільше людей їде в години пік, коли потрібно добиратися на роботу та повертатися додому.
Прекрасно реагують, всі дуже задоволені, задоволені комфортом, задоволені умовами, чистотою і самим габаритністю автобуса.
По Костополю на різних маршрутах мають запустити ще 5 таких автобусів. Вони надійдуть у червні. Вартість проїзду аналогічна маршруткам – 5 гривень. Цей транспорт не має бути прибутковим, тож вартість квитка вище 5 гривень піднімати не планують, запевняє міський голова.
Коштує десь примірно 2 мільйони 700 тисяч один. Ми їх по лізингу на 5 років оформили, цих 6 автобусів. Депутати проголосували за цей проект. Гроші вже 5 мільйонів 700 тисяч внесок перечислений, це 30%. Далі ми будемо виплачувати кожен рік.
Транспорт належатиме Костопількомунсервісу. Комунальне підприємство отримало ліцензію на перевезення. Гаражі розташують на цій території. Контролер і водій будуть у штаті підприємства. Заступник міського голови каже, що муніципальні автобуси в громаді – унікальне для Рівненщини явище.
Станом на зараз ми працюємо опрацьовуємо до кінця паспорти маршрутів, графіки роботи. Зараз перша наша ластівка працює по Тимчасовій додатковій угоді. Вже визначена локалізація боксів, гаражів, які вже мають фундаменти. І плануємо зробити такі гарні металеві конструкції для належного гарного зберігання.
Задоволені тим, що нас почули. От, і дуже-дуже дякуємо. Було б ще добре, якби маршрутку пустили і в суботу, і в неділю. Бо субота-неділя – це також дні, коли люди повинні бути у місті.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.